Підходьте, купуйте кращі магічні предмети в школі. У, череп-шпаргалка допоможе на іспитах. І лялька Вуду – відмінний вибір. Вау, дивіться, дякую. А це що таке? Це чарівне дзеркало, воно показує майбутнє. Обережно! А, ні, я лисий. Ей, а гроші? Гаразд. Вибираємо, налітаємо.
А можна нам еліксир знань?
Звичайно, милі дами. Ось. Еліксир хімії, біології, фізики і, звичайно, математики. З вас $300. Дякую.
Дякую.
Приходьте ще.
Вау, магічні штучки.
Так.
У тебе хоч дозвіл на продаж є?
Звичайно, є. Ге, мені його схвалив особисто директор школи.
Щось слабо віриться. Та годі, Хлоя, це ж прикольно.
Гаразд, що вас цікавить? Лялька Вуду? Намотуйте волосся вчителя і лоскочіть його до смерті. <laughs> Ні? Невидимий бургер. Ви їсте його і всі думають, що ви псих.
Гаразд, ходімо.
Зачекайте! Гаразд. У мене є щось особливе. Спеціально для вас. Ось дивіться.
О, що це?
Це магічні кристали. Продам 3 по ціні 2.
Але нас всього двоє, а кристалів три. Привіт, дівчата. Теж прийшли на розпродаж? Вау, які класні кристали.
А, тоді 3 за ціною 3.
Але ти сказав, ей, де чур мій зелений, а мій тоді червоний.
Чудово, а ти? Дівчата, ви не пошкодуєте.
Такі гарні. О! А? А? Гей, що? О, вау, як круто!
Що це? Що ти з нами зробив? Сказав же, камені магічні.
Та годі, Хлоя.
А? Мейбл! Я не помічав, що ти така гарна. Я кохаю тебе.
Чого? Мейбл, що ти з ним зробила? А? А?
Хто ви? І чому у вас мої кристали?
Здається, він нічого не пам'ятає. Угу. Дівчата, це ж ваша суперсила. Цікаво, що робить моя?
Дівчата, купуйте мої кристали. До речі, вони всі вкрадені. <laughs> І в мене навіть немає ліцензії на продаж. <laughs> О, чому я кажу правду?
А ось і моя суперсила. Правда. А моя, виходить, позбавляє пам'яті. А мій камінь закохує в мене. А, класно!
А ще я продаю товари в 3 рази дороже. А, блін, що зі мною? А-а-а!
Знаєте що, дівчатка? Здається, ми чудово проведемо час. Ага, так. <laughs> Що?
Так, було класно.
Елвін, привіт. Елвін, привіт.
Тільки я ось...
Один ти сидиш?
Ні.
<laughs> Це неважливо. Кристал, давай працюй.
А!
О?
Мейбл, у тебе такі гарні очі.
Угу. Ну, ось інша справа. Що?
Що? Ей, Елвін, у тебе взагалі-то дівчина є?
Взагалі-то так. Неважливо, я зрозумів, що кохаю тільки Мейбл. Правильно, Елвін, ходімо. Як скажеш, Мейбл. Що це зараз було? Привіт усім!
О, це Хлоя! Пам'ятаєте, як вона вчора зганьбилася?
Так, точно!
<laughs>
Так, у неї ще всі штани були в шоколаді. <laughs> Ну, Кристал, давай працюй.
О!
О! Друзі, привіт усім!
Ей, всі! Це ж Хлоя! А пам'ятаєте, як вона минулого місяця зганьбилася?
А, точно!
<laughs>
<laughs> Такого не забудеш! <laughs> Потрібно ще раз. О!
О, о.
Привіт усім!
Хлоя, давно не бачилися! <laughs> А пам'ятаєте, як вона в минулому році в туалеті застрягла? <laughs>
Блін, ну часто ж я косячу. Ще разок і сильніше.
Привіт. Ми знайомі? Ти хто? А ти хто?
Ви новенькі. Проходьте, сідайте. О, чорт! Здається, я перестаралася. Вибачте, мені потрібно в туалет. О, Елвін?
О, Мейбл, у тебе таке гарне волосся.
Мейбл, ти що, використовувала на ньому свій кристал? Ну так, а чого ти забрала собі найкрасивішого хлопця школи? Так, ну досить.
Хлоя, привіт! Класно виглядаєш. Але не так класно, як Мейбл. О, ну що, Хлоя, ходімо сьогодні в кіно? Тільки давайте візьмемо з собою Мейбл.
Ну досить, ні, ти досить.
Ну що, в кіно йдемо?
Ні!
Гаразд.
Знаєте що, дівчата, чути постійно від всіх правду не так уже прикольно. До речі, тобі цей колір не дуже йде. Так, і сукня так собі. Угу. Я вас і не питала. Дівчатка, від цих кристалів одні біди. Так, треба знайти Кенні і повернути все, як було. Це правда. Дівчатка, ось же він. Побігли? Лови його! Хапай! Я тримаю його.
Що вам треба?
Що ти з нами зробив?
Що я з вами зробив? Що ви зробили зі мною, красиві дівчата? Коли я почав говорити правду, я не можу продати жодного товару. Я банкрут!
Ти сам винен. Так, а тепер говори, як це повернути назад.
О, це вам до директора. Я у нього скуповую всі речі. Та блін.
Що?
Так. Ночами він займається магією, і у нього є чорний кристал, який скасовує всі закляття. Даремно я сказав.
Дівчата, нам треба до директора. Тоді сьогодні після занять. Вирішено. Блін, а може не треба? Еге, а раптом він нас усіх зачарує ще. Та все буде нормально. Ходімо.
О, а що?
<laughs> Беремо курячу лапку. <laughs> Потім контрольну з математики. <laughs> І мій секретний інгредієнт. Так. <laughs> Дівчата, він взагалі божевільний.
Угу.
І я взагалі не впевнена, що ми з ним впораємось.
О, дівчата, а це не той кристал? Привіт, Кенні.
Привіт, Кенні. О, дівчата, дивлюсь, у вас вийшло, а мій прибуток знову пішов вгору.
Угу, ми бачимо.
Напевно, було складно викрасти кристал. <laughs> Так, дуже.
Мало не померли. Я не розумію, як ми вижили.